Перед матчем проти Шахтаря В'ячеслав Грозний багато думав над стартовим складом. У Говерли було багато травмованих, ще й Шахтар заборонив виходити на поле своїм орендованим футболістам – Полянському, Глушицькому та Качарабі. Відтак кількість проблем в не найнадійнішому захисті тільки збільшилась. Як приклад, перший момент Шахтаря. Після передачі Шевчука Фернандо в оточенні чотирьох захисників зумів пробити по воротам. Говерла намагалась втікати в швидкі контратаки здебільшими зусиллями М'якушка та Бурдужана, але свої моменти до ударів не доводила. Ще й одна з потенційно небезпечних атак стала провальною. Ужгородці колективно відібрали м'яч у Фреда і отримали багато вільного простору для атаки. Степанюк віддав у центр поля на підключення Райчевичу, але капітан Говерли довго переймав рішення і дозволив Фреду, який встиг повернутися назад, відібрати м'яч. А далі все по шаблону. Пас на лівий фланг, Бернард віддає в дотик на дальню стійку, де самотній Гладкий відкриває рахунок, забивши вперше в чемпіонаті за останні два з половиною місяці. Адріано привітав Гладкого оплесками, а Грозний не приховував незадоволення діями своїх футболістів.
Ми в першому таймі програли опорну зону. От, Райчевич і Степанюк не виконали ті завдання після двадцятої хвилини.
Далі Тейшейра легко пройшов через опорну зону, але не влучив у ворота. А після передачі Срни Гладкий і сам не зрозумів, як не зробив дубль. Другий м'яч Шахтаря – це серія невдалих дій в обороні. Ракицький знайшов довгою передачу Шевчука, біля якого в радіусі п'ятнадцяти метрів чомусь нікого не було. Наступні дії футболістів Говерли в обороні, напевно, і не варто коментувати. У другому таймі команди міняють ролі. Говерла стає агресивнішою і швидко забиває. Фещук, вийшовши по перерві на заміну, віддав класний пас на М'якушка. Той знайшов зону між Кривцовим та Срною і скоротив рахунок. В'ячеслава Грозного вперше показали радісним. Головним мотором атак Говерли став молодий М'якушко. Він не боявся обігрувати суперників і кілька разів виходив на ударні позиції. Саме після його передачі Ракицький ледь не зрізав м'яч у ворота, а В'ячеслав Грозний за свої емоції на цей момент міг претендувати на «Оскар». Після цього Луческу зніме з гри Срну і випустить на заміну Дентіньо. Але саме з правого флангу захисту Шахтаря Говерла створить ще один хороший момент. Трухін отримав довгу передачу від Герасимюка і пробив з правої ноги. П'ятов з труднощами, але перевів м'яч на кутовий. А Грозний заслужив на приз глядацьких симпатій.
Режисер, який ставить гру, а він вболіває за своїх е, артистів, які він хоче, щоб вони дуже добре свою роль відіграли. Я так само за них переживаю. Так, я можу вдягнути краватку, все, все є, спокійно сидіти. Знаєте, і дивитися, чи дивиться на мене камера, чи ні. І потім казати, о, який я. Ні, не хочу. І мені цікаво там, я там знаходжуся, я там в грі знаходжуся.
Лише в останні п'ятнадцять хвилин другого тайму Шахтар вирівняв гру і почав створювати моменти. Ключовий епізод – це вісімдесята хвилина поєдинку. Футболісти Говерли відібрали м'яч і отримали шанс удвох вибігти на одного П'ятова. Але техніка вдруге катастрофічно підвела Райчевича. Гравці Шахтаря отримали м'яч і у три передачі вивели Гладкого на ударну позицію. Ягодінскіс знову втратив свого опонента. Грозний сів на тренерське місце і до кінця зустрічі виглядав спокійним. Його команда мала ще один гольовий момент, але удар Ягодінскіса відбив П'ятов. А потім буде ефектна крапка. Коста технічно обіграв Хомина і віддав на Фреда. Ягодінскіс програв боротьбу корпусом значно меншому бразильцю і лежачи додивлявся четвертий гол у ворота Коваля. Після гри Грозний приємно поспілкувався з журналістами і встиг на прощання сказати кілька слів Мірчі Луческу.
Mulțumesc. Порту, Порту Вікторію.
Ну, тільки для таблиці коефіцієнтів має значення перемога в Порту над е, Порту у Шахтаря, тому що, в принципі, вся ситуація в цій групі вже визначена. Е, Юрій Миколайович, ну, е, ви погодитеся, що проти Шахтаря мають багато моментів команди в цьому сезоні? Як, напевне, ніколи.
Ну, я думаю, что да, поэтому даже то выступление где-то что-то не получается, может. Но я все-таки думаю, тоже большую роль сыграло то, что команда сейчас тоже находится в изгнании, как говорится, от своего дома. Все-таки, когда они играли на Донбасс-арене, и та поддержка была то ошеломляющая. Сейчас, конечно, сложно, и плюс, что у них график этот, ну, у них такой же график, в принципе, как и у других, как и у Киева, как и у Днепра. Поэтому я считаю, команда... Сложно мне говорить, но думаю, что все-таки борьба вся впереди за чемпионство.
За чемпіонство, так?
За чемпионство. Я думаю, даже те пять очков это не такой...
Е, зараз ми ще поговоримо про ці п'ять очок. Едуарде, от емоції В'ячеслава Вікторовича Грозного, ви ж його пам'ятаєте.
Ну, всегда был такой. <laughs> Всегда, да.
Завжди такий був? Ну не віриться мені, я от при всій повазі до В'ячеслава Вікторовича, В'ячеслава Вікторовича, я вас безперечно дуже поважаю, ну не вірю я, що в цей момент він не думає про камеру.
Все, всегда.
Ну не вірю я, ну, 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 ну ні, ну, ну, а?
Это знает, это знает только он. Ну как, знает только он. <laughs> Мы можем только
Ну, безперечно, Андрію.
Мы можем только догадываться и говорить о том, что действительно он не знает, что камера <laughs> именно на нем сконцентрировалась.
догадываться, да?
Ну, в будь-якому разі, команда, яку він зараз зробив, от під кінець сезону, якраз осінньо, е, осінньо-зимового, вона хороша. Команда дуже добре зіграла проти Дніпра. Команда хороший матч зіграла проти Шахтаря. І, в принципі, при певному збігу обставин могло все розвернутися в інший бік.
Моменты появляться стали
Да и против Металлиста тоже они ж
Проти
после,
достаточно.
Металіста?
после два ноль стали появляться, ну, если честно, у Говерлы моменты. Уже когда Шахтер вел, да,
Але
Расслабленность пошла
уже
було два
уже.
немножко, ну, два, два один, да, и, и, ну,
один. Так два один, два два, і все може бути зовсім не так, правильно ж?
нет, это все понятно, но я имею в виду, появляться стали только тогда, когда Шахтер немножко стал играть менее концентрированно.
Ну, согласен, но...
Поэтому заслуга, конечно, что они забили и попытались еще навязать. Ну, я думаю, это больше даже беда Шахтера, чем
Я не, я, я, я не зовсім згоден, я вважаю, що все-таки Говерла і одна і проти Дніпра, і проти Металіста, і от зараз знову ж таки зіграла достатньо хороший футбол.
заслуга, да.
І я вам хочу сказати, от я Юрій Михайлович як тренер підтвердив, що два один, і коли біля твоїх моментів створюється, ну, це є проблема.
Неплохой футбол, да. Однозначно. Тут любой риск два-два, там может быть все по-другому.
Ну, понятно. По- Не, ну, понятно.